Отже, Путіна цікавить не Крим. Колишній голова Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу в інтерв'ю Євроньюз назвав Крим особливим випадком для Росії і заявив, що ніхто не вірить, що Крим поверне собі Крим, що Україна, вибачте, поверне собі Крим, маючи на увазі насамперед західних політиків, звісно. Ця заява не була б такою дивною, якби в тому самому інтерв'ю Баррозу не розповідав журналістам, що Володимир Путін, з яким він неодноразово зустрічався під час свого керівництва Єврокомісією, називав Україну штучною державою, створеною Ц Р У і Єврокомісією, і стверджував, що боротиметься проти її суверенітету. При цьому мушу сказати, що Баррозу аж ніяк не єдиний співрозмовник Путіна, з яким він був таким відвертим. Про штучність України Путін говорив практично всім своїм західним співрозмовникам від президента Джорджа Буша-молодшого до федерального канцлера Герхарда Шрьодера. І я неодноразово чув розповіді про ці його откровення від західних дипломатів, які, до речі, працювали в Москві. Просто Баррозу один із небагатьох відставних західних політиків, хто вирішив розповісти про переговори з президентом Росії. Але, ви знаєте, тут виникає деяке таке питання. Чому ж у такому разі саме Крим – це особливий випадок? Чому тоді не вся Україна, якщо Путін відмовляє їй у державності та суверенітеті і територіальній цілісності? Адже через десять років після початку конфлікту стає очевидним, що Путіна цікавив аж ніяк не Крим, що він від початку планував перетворити півострів на плацдарм для окупації українських регіонів, а не на російську перлину. Однак Баррозу, думає, має рацію трішечки в іншому. Західні політики дійсно сприймали у дві тисячі чотирнадцятому році Крим як особливий випадок. На Заході багато хто вірив, що Путін окупує Крим і заспокоїться. Тож найголовніше – це і самим не реагувати надто збуджено і Україну утримати від спроб не дати Росії захопити півострів. Та й сам Путін прекрасно усвідомлював, що на Заході до Криму ставляться як до особливого випадку, і тому пішов не тільки на окупацію, а й на анексію півострова, хоча це рішення викликало побоювання навіть серед його найближчих соратників, бо вони гірше за Путіна розуміли цей синдром особливого випадку.
Результати, в принципі, добре відомі. Путін фактично безкарно захопив Крим, став перетворювати його на гігантську військову базу для подальшого нападу на Україну, розв'язав війну на Донбасі і став готуватися до захоплення всієї України. І сьогодні йдеться вже зовсім не тільки про анексію особливого випадку, а ще й чотирьох регіонів України, які до особливого випадку якось не належать. Але висновків, здається, до кінця так і не зроблено. І досвідчений Жозе Мануель Баррозу знову говорить про особливий випадок Криму. От такі справи. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам дуже важлива саме ваша думка. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.